Тим більше біля такого храму Козелецького. Шановні однодумці, шановні браття і сестри, Радикальна партія йде на вибори для того, щоб радикально міняти ситуацію в Україні. Ми йдемо на вибори для того, щоб наводити лад в Україні, для того, щоб захищати країну, для того, щоб відновлювати національне виробництво, для того, щоб створювати робочі місця для молоді, для того, щоб захищати пенсіонерів, дітей, жінок і малоімущих українських громадян, для того, щоб відродити українське село. От для чого ми йдемо на вибори. І для цього я веду до парламенту потужну команду. Якщо раніше, кілька років тому, коли ми заснували Радикальну партію, багато хто не вірив у наші сили, багато хто не вірив у те, що ми здатні перемагати. Сьогодні час показує, що Радикальна партія – це партія переможців. Усі опитування дають нам найвищі рейтинги в країні. Чому? Тому що ви підтримуєте і довіряєте нам, тому що ви бачите, що я вас захищаю, що я відстоюю ваші інтереси, що я в парламенті кажу те, що кожен з вас думає, чим живе, чим переживаєте. От саме тому я йду до парламенту з командою, щоб бути не один, щоб разом із потужною командою Радикальної партії захищати, люди добрі, шановні жителі Козелеччини, ваші інтереси. Коли інші обіцяють з бігбордів люстрацію, ми робимо її реально. У виборчому списку Радикальної партії немає жодного діючого депутата Верховної Ради, крім лідера партії Олега Ляшка. У виборчому списку Радикальної партії немає жодного колишнього депутата Верховної Ради. У виборчому списку Радикальної партії немає пенсіонерів. Майдан стояв за те, щоб привести нових людей до влади. Майдан стояв за те, щоб змінити політичну еліту. Ми це робимо не на словах, а на ділах. Ми ведемо нових людей до влади. Ми не ведемо туди тих, хто крав і брехав усі ці 23 роки, хто розвалив країну, хто довів її до ручки, хто віддав Крим, хто сьогодні розв'язав війну на Донбасі. От для чого ми йдемо до парламенту, щоб привести ваших дітей, ваших онуків до влади. Бо ви сьогодні вивчили своїх дітей, і вони з дипломами про вищу освіту на базарах стоять, торгують. Якщо в тебе немає папи, мами, прокурора, судді, депутата, президента, твоя дитина нікому не треба.